Привіт, друзі! Хочу з вами поділитися своїм таким, знаєте, переусвідомленням, одним моментом. Я сьогодні проходила тета-хілінг з В'ячеславом, і ви не уявляєте, я прийшла з запитом про фінанси, але вийшло стільки всього пропрацювати. В прямому тексті я відчувала в тілі свої зажими, які не дозволяють мені рухатись, це якісь певні мої обмеження. І це проявлялось на фізичному відчутті, спочатку в шлунку, воно піднімалося до грудей, гаряча була спина. І я вам більше скажу, це неймовірно. Я відчувала, як мене здавлює ось тут, як комочок зупинився, комок ось тут в себе в горлі, і воно так здавлювало, що в мене навіть на хвилинку з'явився невеличкий страх, тому що <laughs> це відчувалося на фізичному рівні. Але ми продовжили далі копати, і воно відпустило. Більше того, ми йшли, знаєте, питання за питанням в такий енергетичний, напевно, коридор, що нарешті в процесі докопались до справжньої проблеми, яка блокувала мені оцей потік, оце якесь моє бажання, та? І щось з минулого, воно мені просто заважало йти далі до своєї цілі. І, знаєте, коли я зрозуміла, що я просто ходжу по колу, а насправді банально не хочу з нього вийти, тому що в мене є певний страх, тому що мені там десь комфортно. І от коли ми дійшли до самої кореневої проблеми, коли я зрозуміла, що, ви собі не уявляєте, я там встигла померти, прокинутись в новій цивілізації, знову померти, і так кругами, і кругами, і кругами, аж поки не зрозуміла, що я в тому крузі. І щоб це не відчувати, потрібно просто з нього вийти. І коли я вийшла, тоді я відчула вже спокій, покращення. Після того мій стан змінився. Більше я не відчувала, ну, нічого лишнього в своєму тілі, і в мене з'явився запал. У мене з'явився запал пробувати йти далі. Більше того, я знаю, що таке тета-хілінг. Це після пропрацювання такого потім в житті приходять дійсно зміни, які пояснити логікою не можна. І знаєте, я вже в такому передбаченні цих змін, повністю відкрита до них, спокійна. Коли от ми копали, спочатку я теж не розуміла, для чого йти далі, які питання, для чого вони. Аж потім усвідомлення прийшло аж в кінці. Аж в кінці воно прийшло, і я стільки от всього зрозуміла, я собі зараз ще запишу це все, складу по поличках. І це була цікава практика. Ще раз дякую В'ячеславу.